Саме ця умова лежить у фундаменті успіху, міцних стосунків, ну і взагалі відчуття повноти власного життя. Мова йдеться про спрямовану увагу. Це такий стан максимальної щирої залученості у процес або контакт з іншою людиною, який призводить до певного результату. Наприклад, діти відчувають те, що вони існують, тільки завдяки тому, що батьки залучені у їхнє життя. Партнери відчувають те, що вони кохані, те, що вони цінні, тільки завдяки тому, що вони залучені у життя одне одного. Роботодавці шукають виключно тих людей, якщо це класні компанії, які були б ну, от, включені у ось цей процес, для яких би процес був би дуже важливим, набагато важливішим, ніж та зарплата, наприклад, яку вони отримують. І взагалі увага і усвідомлення внутрішніх процесів робить їх більш видимими, а значить усвідомлюваними і такими, які е, дають відчуття повноти і ваги власному життю.